Всім привіт! Сьогодні роблю крем-суп із гарбуза. Дуже корисний і смачний. Я використовую ось такі гарбузи, які посіяла, вони в мене солодкі. Шкірку я обрізаю, зернятка теж повикидаю і волокна теж буду обрізати, не буду використовувати. Обрізавши гарбуз, буду нарізати невеликими кубичками. Коли взяти задню частину, то там гарбузика, то там і немає ні волокон, ні зерняток. Одну морквинку теж нарізаю маленькими кубичками. Гарбуза більшими, морквинку меншими. Бо гарбуз скоро вариться, морква трішки твердіша, тому дрібненькими такими. Поки все поскидаю в тарілочку нарізане. Цибулинку теж нарізаю маленькими кубичками. Дві середні картоплини, можна взяти одну велику, нарізаю теж такими маленькими кубиками. В каструльку кидаю 100 грам вершкового масла, в мене йде домашнє. Зараз розігрію і буду кидати цибульку і буду обсмажувати. Треба постійно помішувати. Потім кидаю до цибульки, коли вже цибулька трішки протушкувалася, в маслі просмажилася, кидаю моркву. І теж обсмажую. Трішки обсмаживши моркву, кидаю картопельку. Знову пару хвилин обсмажую з картопелькою овочі і вкидаю гарбуз. І заливаю кип'яченою водою. І буду ставити варити. Перемішую все, щоб гарбуз пройшов цим ароматом. Коли вже гарбуз поварився трішки, додаю 4 зубчики часничку, чайну ложку солі, спеції хмелі сунелі, базилік сушений з часничком і звичайний перець. Ще треба трішки поварити. Перемішую і добавлю вершки.
Добавляю 120 грам вершків. Проварую ще хвилинок 5 з вершками. Знімаю з вогню, перебиваю все блендером до однорідної маси. Який аромат іде. Ось такий вийшов. Таке в нас пюре вийшло. Накидаємо в тарілочку і будемо смакувати. Всім смачного! Дякую, що переглянули моє відео. Зустрінемося знову. Корисний крем-суп із гарбуза у нас готовий.